Друзі, вітаю усіх! Всім доброго, мирного вечора. Вчора ми з вами говорили в прямому ефірі, що я сьогодні завантажу такий розклад на чергову актуальну тему. Тема про оновлену ядерну доктрину в Росії. Хоча, по правді сказати, вона вже давним-давно в них оновлена. Просто зараз знов почались про це активно розмови. І вчора в енергопрактиці тисячній нашій теж було таке попередження, яке мені не сподобалось, про те, що ці загрози ядерні насправді наростають. І так прийшла фраза «попередь їх», мені прийшла фраза «попередь їх», тобто вас, нас, всіх, так? Про те, що дійсності ворог може зараз готувати щось недобре, чи щось пов'язано з випробовуванням якихось нових ракет чи нової балістики, тим більше вже почались удари по території Росії. Чи, як то кажуть, Господи, відведи, щоб не було тих загроз ядерних ударів якихось. Мова йде не про стратегічне застосування ядерної зброї, а про тактичне. Виявляється, є різниця. Бо тактичне – це в конкретну якусь вони там точку, я не знаю, як воно там правильно називається, що воно там детонує дуже так локаційно. А стратегічне – це коли воно вже там, ну, дуже багато шкоди наносить. Ну і сьогодні теж таке оголошення було офіційне, що американське посольство закрилось і не працювало, і попередило всіх своїх працівників, що якщо будуть якісь такі от повітряні тривоги, загрози, то щоб вони обов'язково були всі в укриттях. Мова, звичайно, не йшла про те, що Росія буде застосовувати там ядерну зброю, але про те, що, можливо, дійсності буде застосовувати якусь іншу зброю, нову зброю, нову там балістику, нові якісь ракети, шахеди, ще щось. Одним словом, щось буде недобре. Давайте сьогодні в зв'язку з цими всіма новинами буду робити такий от розклад, аналіз тої всієї ситуації, які є загрози, що покаже карта. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, офіційні сторінки, Facebook, Instagram, TikTok, Telegram канал, всюди я підписаний однаково. Відео поширюйте, щоб якомога більша кількість людей знали і чули актуальну інформацію. Давайте зробимо перший розклад з тою їхньою доктриною. І чи дійсності Путлер готовий застосувати ядерну зброю. Фух. Що саме цікаве? Перше, от сидить той рижий король. Сидить той рижий король, да? Сидить, думає. Ну, я ще раз кажу. Його істинного Путлера давним-давно нема в живих. Сидить той, хто грає його роль, а командує там зовсім якась інша незрозуміле створіння. Далі. Перевернута карта радості. Сидить такий весь в печалі.
Далі у нас планування карта, обговорення. Тобто, чому навіть вчора по енергіях це з'явилося, тому що про це вони говорять. Про дійсності можливість бити по Україні тактично ядерною зброєю. Або, як я ще навіть вчора сказав в енергопрактиці, в ефірі цьому, що вони можуть спочатку використати це по своїй же ж території в Курщині, там, де наші знаходяться війська. І хто їм за що це, за, за те, що скажуть? Ну точно ніхто нічого не скаже. Вони ж по своїй території використали, да? От за це я переживаю. Далі карта колісниці. Немає повної підтримки того його плану, бажання, задуму. Супротив, карта боротьби, немає чітко узгодженого рішення. Тут те саме. І тут три карти, які теж говорять, що поки що хіба це може бути щось раптове несподіване. От карта, яка називається, ну, дурак, так? Тут вона називається взагалі як безумний, так? Як божевільний. Знаєте, від е- дурного добра не чекай. І по принципу, як в них там, знаєте, горіла хата, гори й сарай, а що їм втрачати? Але зараз, ну, він не готовий, вони не готові зараз повністю застосувати якусь там потужну цю стратегічну ядерну зброю, тому що відповідь буде. І вони, власне, обговорюють навіть в їхніх пропагандистських каналах. Це теж є офіційно в різних теж пабліках. Про те, що, ну, ну вони так говорять, що давайте там по Україні бахнемо тактично ядерною зброєю. Ну, той світ нічого за це нам і, і не скаже. Оце вони так говорять. А на те, що відбувається в Україні, про те, що там посольство закрили і так далі, вони кажуть, ну це ж Україна ескалацію сама ж наганяє. Ну це ж їм дали дозвіл бити по території Росії. Ну це ж вони ескалацію роблять. А ті то святі. Прям, Господи, прости. Прям не знаю. Постійно вони праві, постійно вони ні в чому не винні, постійно вони, навіть кажуть, невинна овечка. Та скільки можна, врешті-решт? Говорити тільки мовою сили. Поки що про загрозу ядерних ударів. Тут, Богу дякувати, не йдеться. Поки що, ще раз кажу, но мені оця от карта не подобається. Неочікувана зміна ситуації чи неочікувані ходи. Бо краще з мудрим загубити, ніж з дурним знайти. Знаєте таку фразу? Так само і про то. Давайте дивимось далі.
Немає погоджень, внутрішній конфлікт. Але, попри те, загрози, які пов'язані дійсності з, можливо, якоюсь новою балістикою, комбінованими ракетно-шахедними ударами, якимось ще загрозами, які пов'язані конкретно, от, ну, як вони, у відповідь на те, що вже наші там б'ють по території Росії вглиб, все рівно вони це планують. Це щось ніби і схоже на ті масовані атаки, які і без того періодично є, але ще з використанням якоїсь додаткової нової зброї. Нової зброї. Щось або самі клепають, або десь взяли, або десь купили. Карта покупки. Тому, звичайно, що цими днями, тим більше в нас на підході ретроградний Меркурій, мабуть, про це ще окреме відео зніму, там з двадцять п'ятого двадцять шостого, здається, гру-, цього листопада, і до якогось там грудня п'ятнадцятого, дванадцятого, п'ятнадцятого, здається. Ну, треба подивитись точно по датах, але черговий ретроградний Меркурій. Один з тих періодів, які я особисто дуже не полюбляю, тому що в цей період особливо активно нечисть себе показує. Так, можуть повертатись якісь невирішені історії з минулого і нарешті вирішитись, але і гадство в такий період по-особливому себе недобре показує. І коли я заговорив за якусь а, шахе, ну, цю от, ракетно-шахедну атаку чи використання якоїсь нової зброї, три карти негативні. Диявол, трійка мечів, сльози, жертви, от, удари, загрози, мирне населення, немирне населення. Тобто їм... Вони що? Вони сказали, що там розбомбили якийсь військовий об'єкт. Насправді це люди, де жили мирні. Ніяких військових об'єктів не було. Ну і що? А вони кажуть, що це військовий об'єкт. Тож взагалі нічого святого нема, розумієте? Відповідь буде відповідна. Удари по території Росії будуть продовжуватися. Гадів можна змусити тільки силою до якогось подальшого вирішення війни. А не через прошу і перепрошую. І далі ця карта показує. Карта сили. Тільки силовий сценарій. І тільки за рахунок високої технологічної і військової, і збройної переваги. Тільки так. Але оці всі розмови і ці всі загрози, вони ж тепер, вони ще що ж сказали? Що тепер, ну, що можливо там десь Україна оце буде бити і біля якихось ядерних їхніх там чи електростанцій атомних, так? Так вони щоб ще самі не наробили там в себе біди, бо мені постійно оце знов ядерна загроза. От вона як прийшла по енергії, я вам озвучив. День-два, і це вже на слуху. От ви помітили, як це чітко інформація. Так вони в себе можуть наробити біди, а сказати, що це Україна била далекобійними ракетами і розбомбила якийсь там їхній ядерний об'єкт. От таке реально може бути. І оце зараз так воно по енергії активно іде, от якраз до кінця листопада. І ще, по суті, так добре до кінця, по суті, грудня, дванадцяте, також п'ятнадцяте.
Тобто цей період, це прям от дуже воно активно. Навіть, я б сказав, навіть майже місяць, дванадцяте, п'ятнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте. Оці от загрози, я кажу, щоб вони ще от в себе чого не втворили і потім звинуватять Україну. Оце можливо. Бо прям так, щоб вони взяли і застосували ядерну зброю, таку дійсності, цю стратегічну, ну, наразі карта якби закрита, бо немає повного согласування. А тактично, по своїй території, по якихось об'єктах, ще десь, так може бути. Ну і по Україні вони реально думають, як це обіграти, але все-таки вони не до кінця не впевнені, що відповіді не буде по них. Тому поки що це кажу, питання йде якби на вирішення. Будуть ще якісь нові повідомлення, будуть ще мені якісь нові підказки, я буду вам про це проговорювати. От така якби ситуація. Сьогодні дякую всім за увагу. Всім бажаю тихого, мирного вечора. Почуємось з вами в енергопрактиці. Обов'язково приєднуйтесь щодня зараз о двадцять першій тридцять, двадцять першій сорок за київським часом ми починаємо працювати. Світло всім побільше відправляю. Хай всі максимально негативні сценарії для України нейтралізовуються, а позитивні сценарії майбутнього максимально реалізовуються. Хай буде так. Бережіть себе. Почуємось.